Ось такі двері фабрики «Новий стиль» встановили. Зборну солянку закінчили з прибивною лиштвою. Ось з прибивними налічничками двері. От були тут. Тут також з прибивними. Одні двері у нас вийшли відкриванням на коридор. Ці у нас всередину, санузел всередину, кімната сюди також, тобто наружу, а не всередину. Всі відкриваються в цей, в цей зал. Це у нас двері лиштва телескоп, коробки телескоп. Тут у нас вже лиштва прибивна, звичайна, з доборною дошкою. Тут також прибивна. Ця коробка у нас телескоп, але з прибивним налічничком. От, зробили її під аляком планарчик. Ось тут звичайний прибивний добор в санузлі. О, звичайна фурнітура. Така собі непогана плитка. Кіндер допомагає. Ось. Ось так от з такою плиткою. На підлозі сіра. Світло-сірі двері від фабрики «Новий стиль Херсон» закінчені в роботі. Прийшлося розширяти один, другий проєм і ще трохи третій проєм розширяти, бо такого понамуровували, ніби сліпі телята. Дійсно, часом, часом, не про всіх будівельників, але про деяких кажуть, нет ума, строй дома. От воно мурує, як сліпе. А ти потім приходиш і починаєш робити гору пилюки вже в зробленому ремонті. Ось так. Виглядають достойно. Сподіваємося, що Херсонська фабрика скоро вийде в люди знову. Ось чому я так кажу. Ну, ось тут прийшлося, наприклад, зрощувати доборну дошку. Так, як в такому кольорі шва не дуже видно, коли проходиш повз ці добори. Але чому я скучаю за їхніми широкими доборами? Тому що ось виглядає так от цілий добор, ціла доборна планка, без всяких шовчиків, без всього, монолітно. Ось.
Ось так от широкі добори виглядають. І, і ось так от також. Тобто ніяких швів, нічого. Ось, і ось вони робили отакі от, таку от лиштву широченну сорок сантиметрів шириною. Так само в телескопічній версії вони робили сорок сантиметрів шириною. З бюджетних фабрик я не знаю ні одної, яка може зробити в П В Х покритті добор, доборну дошку сорок сантиметрів цілу, не зрощуючи її до кучі, сорок сантиметрів. Під фарбування так, роблять будь-який розмір. А от звичайний бюджетний варіант робила тільки фабрика «Новий стиль Херсон». Тому чекаємо на визволення повне вже Херсону і на відновлення фабрики в роботу. Всім добра!